Здоровенькі були. У нас чергова порція природнього білка. Е, прибрали ми ще там трошки каченят, качечку з качуром, ще там курочок пару і е, прибрали ми одну індичку. Я показував в минулих там є відео, де індики і дві індички прихрамували. Я казав, що наш бронзовий їх поламав, тому що він важкий. Е, пройшло два тижні, одна поправилася, не хромає, а друга також підхрамувала добре. Е, вона в нас ще не неслася, і думаю, щоб її вона не, як сказати, не пропала, ми її вирішили прибрати на м'ясо. І що було? Він своїми пазурами е, роздер її вище де ноги, як то кажуть, на нозі, на хребті роздер. І <clears throat> глибока була рана, і вона почала вже не була гноїтися, тому що коли я її там індичку обробляв від пір'я, то звідтам з тої ранки витікав гній і вже був такий запашок. Добре, що ми її прибрали, тому що я думаю, що толку без цього і так не було, не мав я часу її лікувати. І тому не мав часу, то й немає мене тут на місці, щоб з нею, як то кажуть, побавитися. І добре, що ми її прибрали. Так що ось така от біда, коли е, великий там індик, кугут, качур чи гусак, а дама маленька. В нього дуже великі кігті того індика, і він таку от біду в нас був зробив. Зараз наші індички гарно несуться, лишилося в нас тепер чотири індички. Замість п'яти несеться в нас наша мама Джолі, вон та, що ззаді лиски, лиска наша не несеться, і несеться та чорна, що на беріжку. Вон біля кугута лівенського за куркою сховалася. Поки що в нас не несуться. І ще не знаю, чому, треба почитати, що наша мама Джолі несе яйця е- не такі, як мають бути гарної форми, а з одного боку воно в неї приплюснуте чомусь, не знаю. От такі то в нас. Ти вже знов прийшов? Шкодоробник. Але він гарно попрацював, зато думаю, що буде плід хороший. Правда? Бачу, я теж спостерігав, що наш гусак там одну гусочку досить часто парує, сьогодні двічі. Все ж таки, напевно, нам буде скоро нестися і будуть у нас свіжі яєчка. Кури трошки перестали нестися, тому що було холодно. Зараз потепління, можливо, знов почнуть собі відновлять яйцекладку. От курочка-мінорочка, дивіться, яка гарна, молоденька курочка.
Такий гарний гребінчик в неї. Висока. Вони у нас трошки неслися, є там яєчка, тато відклав на бік, думав, що ті гострі, то цей, що це індичі, а це від мінорки, бо мінорка несе теж такі подібні яйця, чуть-чуть загострені, видовжені і загострені, наподобі індичок. Так, наші курочки смакують гарно зараз кишки. Ті, що ми завжди даємо, коли прибираємо курей, їдять вони їх залюбки, наминають. Нагадаю, це такий собі а-ля природній білок. Такими смаколиками бавимо ми їх рідко, пару разів на рік, а так то в нас є завжди свій, як то кажуть, раціон. О, француз працював. Як жилися в нас півні? Півні жилися в нас суперово. Якось вони в одні, спочатку вони там чубилися. Е, де наш іспанець Мінорка, він був головою, але тепер щось вже, як то кажуть, помирилися, дійшли спільної згоди і вже так е, кугути між собою не лупляться. Поки що ми продаємо яйце інкубаційне, але мішаних порід. Е, чистих порід ще немає, я ще не розсаджував, так як в нас вольєри літні і сенсу мені е, їх тримати десь окремо на дворі в тих літніх вольєрах, коли вони перестануть нестися і птиця буде мерзнути, і толку ніякого не буде. То хай що вони побудуть трошки разом собі в стайні, а вже коли буде потепліє, буде сприятливіша більш умова, може не буде таких нічних морозів, то ми будемо вже тоді розсаджувати їх по породах. Індики люблять траву, в саді трави не дуже, на вулицю ми їх не опускаємо, тому що там лис Микита, щоб не, не лазив. Тому поки що вони в нас їдять кропиву. Я там показував, що даю жмутами, тато каже, я жмути не цей, просто їм даю, кидаю, вони досить шикарно все виїдають. Ось така наша кольорова малеча. По амроксах в нас е, тут є півень, цей, що з Німеччини яйцем був прибув, де він є, не можу його показати. Вічно його індики трошки йому дошкуляють, він з індиками товчеться, ну він десь тут бігає. І є, по-моєму, сім курочок амрокса і півень. То буде одна сімейка така. По мінорці в нас не буде досить багато, буде півень і там десь орієнтовно буде п'ять-сім курочок. По лівінських ситцевих поки що добре сказати не можемо. Думаю, десь може бути дев'ять-десять курочок буде і буде два півні, котрі оці вона лишиться в нас вишневий, і котрийсь з молодих. А, вон він, наш амрокс німець. То, сно, то сніг, то дощ, і вони трошки такі якби протрушені. Оця курочка амроксиха вийшла з ліньки лише тепер. Ще донедавна ходила така біла обскубана.
А вже зараз трохи покращилося. І по барбазє у нас буде цей півень, який до нас приїхав, і будуть курочки. Будуть ось ці дві наших, ось одна вона є, їй вже третій рік пішов. І будуть молоденькі, але зараз молоденьких я не можу знайти, тому що вони десь тут. Шукаю за молодими курочками барбазей, не можу знайти. От дивіться, яка гарна мінорочка з таким гребінчиком. А, і цей красень лишається. Лапки я йому помалював від кліща. І він йде в нас на поправку. Знайшов пропажу. Ось молоденька курочка барбазьє. Я за нею дивився, і ще десь має бути. Їх, по-моєму, було в нас чотири. Було шість до виходу. А зараз не знаю, ну чотири теж має бути. І одна є ще в нас в місті від наших курей, то теж вона сюди переїде, потім перенесу. Так, ще я привіз там смаколиків, тут тільки намелим зерна і разом буде в нас, потім все змішаю і будемо таким комбікормом годувати птицю і тут. А це наші дами. Ось це, що зламаним крилом. Е, є, скільки в нас лишилося? п'ять. Е, шоста в нас загинула. Це сама старша, їй вже п'ять років. Е, тут е, качки різні, є наші племінні. <clears throat> Дві лишилося, з яких ми починали колись розводити качок. Це от вони дві задом стоять. От, а ось ця і ось ця напереді, це вже донечки Джоні. Тобто це їхні мами, вони в нас з гривастиком е, собі живуть. Так, індики щось побачили і вже страшиться голуба. Ну то нічого, це добре. І лишив я ось цю одну качечку ще в нас. Це з тих вересневих. Ми вже решту всіх прибрали, ще вона одна залишилася. Поки що вона в нас лишиться, буде рости, як ми будемо бачити, до гривастика її пускати, напевно, буде нерентабельно, щоб він не поламав та як її сестричку ось цю. А цей. А щось треба буде придумати. Ну, може вона поправиться, може я заберу її до міста, якщо продадуться. Поки що в нас е, залишилися вже тільки качечки молоденькі, досить хороші. Я думаю, ми їх прилаштуємо. Як не продамо, то будуть нестися, будемо яйцем торгувати чи каченятами. Ось такі то наші ще дами. Такі новини. О, ось той, дивіться, який жовтолабий. Як його там назвати, ще навіть не знаю. Гарний такий півник. Адаптувався він тут. Буде він очолювати сімейство амроксів у нас.
А хто в нас не подружився на подвір'ї, це наші селезні. Це Джонні молодший викупаний, брудний. Е- індик гонить наших качурів. Бронзовий тут у нас газда подвір'я. Правда, він ще з гусаком не зустрічався, не знаю, як вони себе поведуть з гусаком. Гривастий ховається в стайні, і він гоняє нашого Джонні молодшого. Так що поки що в нас качурі не ладять, і індик з качурами. А так то всі в нас мирно дружно. Добре, що когути не чубляться, це вже великий плюс. Ось такі короткі новини нашого господарства, нашого подвір'я. Зараз ми вечеряємо теж вівсом. Оця молоденька курочка Амрокс. Пізня, правда. Зараз ми вечеряємо е, вівсом і будемо, як то кажуть, готуватися до сну. На цьому е, годування нашої птиці вже завершується. Хватить з них, наїлися, лиш би тільки неслися. Я ну, трошки, як коли перше прибирали зайвих, то, якщо чесно, жирку багато, а яйця нема. Так що, друзі, вибачайте. І ось цей красень поїде до мого брата. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.